Шість місцевих та три іногородні команди цього року брали участь у традиційному турнірі з волейболу ветеранів спорту, який започаткував колись хмельницький міський голова Михайло Чекман. Анатолій Вдовиченко, очільник підприємства «Новатор» та голова комітету з фізичної культури і спорту виконкому Хмельницької міської ради Валерій Вешко вітали учасників змагань із відкриттям і не тільки. Бо важливішою перемогою варто вважати продовження активного віку та бажання залишатися в грі, незалежно від того, скільки років тому був виданий паспорт.
Щорічно в нашому турнірі приймають участь команди з інших міст. Це традиційно Кам'янець-Подільський, Дунаєвеччина, Тернопіль, Вінниччина, команди, з якими ми постійно, скажімо, дружимо, проводимо товариські зустрічі, виїжджаємо на турніри, і ці команди приїжджають до нас на цей турнір. Обмежень по віку немає, якби, якщо людина фізично здорова і допущена лікарем, ми дозволяємо приймати участь в таких змаганнях.
Михайла Чекмана гравці турніру згадували добрим словом, бо є за що, кажуть волейболісти, котрі його пам'ятають не лише як мера міста, а й гравця команди та товариша в спорті.
Років, певно, 10 назад, я знаю, Хмельницький вигравав. А він і зараз має прекрасно.
Чи ви пам'ятаєте Чекмана як гравця?
Я його бачив раз ще два на площадці. Він, безумовно, волейболіст, але більше його пам'ятаю як організатора турнірів і прекрасну людину, і був у нього в кабінеті, нас завжди зустрічали в міській раді. Скажімо відверто, я привозив молоду команду, все безкоштовно, сніданок, обід, вечеря, готель. Ми з великим задоволенням їхали, скажімо, враховуючи гостеприємство Чекмана.
Спортивний азарт, притаманний всім спортсменам, тут набув свого апогею. З усього було видно, не часто зайнятим на роботі людям вдається викроїти час для занять спортом. Але краще від усіх показали себе гравці вінницької команди з дивною назвою «Кавінько». Друге місце посіла хмельницька «Сигма», а третє – Кам'янець-Подільський університет.